20 країн-членів Європейського Союзу проігнорували інавгурацію Путіна, однак 6 інших країн надішлють своїх представників, повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Тим часом, за даними Радіо Свобода, своїх представників до Росії надішлють Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр.
У цьому списку також була Бельгія, але згодом країна повідомила, що не буде відправляти представників на урочистості щодо інавгурації очільника Кремля. Додам, що Сполучені Штати Америки та більшість країн Європейського Союзу не будуть відвідувати цей захід. Незалежні спостерігачі та експерти оцінюють вибори в Російській Федерації як невільні і неконкурентні. Україна каже, що не бачить в принципі підстав для визнання Путіна легітимним президентом Російської Федерації.
Вадим Денисенко, політолог, є гостем в нашій студії. Надзвичайно раді, що ви сьогодні знайшли час бути при діалозі з нами і з нашими глядачами. Дякуємо. Доброго дня і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Давайте, власне, з цього і розпочнемо, з цієї інформації, що 6 країн будуть представлені на інавгурації. Бельгія відмовилася в останній момент, але всіх хвилює питання Франції. Розуміємо, що це на рівні послів, і, в принципі, це не є найвищий рівень представництва, але тим не менше. Що це за легітимізація?
Ну, в принципі, перше, ні одна країна Заходу, колективного Заходу не прийняла рішення про те, щоб не визнати Путіна президентом. На жаль, в принципі, це та об'єктивна реальність, з якою нам треба буде жити. І треба розуміти, що <clears throat> фактично всі країни Заходу так чи інакше думають про переговорний процес. Вони не розуміють, і ніхто не розуміє, яким він буде, але вони думають про це і, власне кажучи, можемо говорити про те, що існує такий собі консенсус на Заході про те, що Путін – це надовго. Тобто, в принципі, якщо ще раніше були думки, що там будуть якісь інші зміни, там якісь там наступники і так далі, всі розуміють, що це надовго. Тобто, в принципі, це перша вводна, з якої ми повинні виходити. Друга вводна, з якої нам потрібно виходити, це ні в якому разі не почати говорити про зраду і розглядати цю історію як, в принципі, кінець історії, як все, як просто французи нас зрадили і французи почали працювати на Росію. Тобто, якщо виходити з логіки, а логіка Франції завжди дещо відрізнялася від логіки багатьох країн, давайте згадаємо про те, як Макрон багато місяців підряд і ще до війни, і на початках навіть говорив про те, що з Путіним треба розмовляти, треба вести діалоги, навіть пояснював логіку свою. Станом на зараз Франція – це країна, яка є таким собі льодоколом в Євросоюзі по тому, що називається автономною політикою Євросоюзу, або, якщо простими словами, то Це політика перетворення Євросоюзу із молодшого партнера Сполучених Штатів Америки на рівноправного партнера Сполучених Штатів Америки. З цієї точки зору Макрон вважає, ну він іде тут, в принципі, таким собі лідером цього процесу. І він, судячи з усього, вважає, що Євросоюз як окремий гравець повинен мати діалог із Путіним. Це не значить, що цей діалог буде, це не значить, що завтра не нахамить йому Путін. Але, крім всього іншого, рішення про направлення посла інаугурацію було в тому числі прийнято після розмови із Сі Цзіньпінем. Тобто, судячи з усього, відбуваються якісь речі, про які ми до кінця ще не розуміємо. Але в контексті стосунків Китай-Франція або Китай частина Євросоюзу, якщо точніше буде говорити, все ж таки, очевидно, країни йдуть на якесь зближення, і от таким опосередковим кроком по цьому зближенню є відправлення посла на інаугурацію Путіна. Просто ми мислимо категоріями це за Україну чи проти України. В даному випадку тут немає ні за Україну, ні проти України.
Біле, чорне, так.
Тобто Франція не відмовляється ні від постачання зброї, ні від направлення військ сюди, ні від всіх цих інших речей, які робилися, заяви, які робилися Макроном. Але паралельно Євросоюз, точно так же само, як і Китай, розуміє, що головна битва найближчих років – це не Україна, як би це нам прикро не звучало. Головна битва наступних років – це те, на чиїй стороні буде Європа. Вона буде на стороні Штатів, чи на стороні Китаю, чи вона буде, так як хоче Макрон, окремим великим гравцем. І от зараз Макрон грає от цю третю історію великого гравця. І тут з його логіки не піти на інаугурацію Путіна не можна. Тому, ще раз повторюся, дуже важливо зараз не впасти в ось цю чорно-білу історію із зрада-не зрада. Тут немає зради України. Тут є, в принципі, прагматичні речі Франції відносно там плюс 10 років, а навіть не сьогоднішнього дня. І паралельно Франція не відмовляється від всіх своїх зобов'язань, які вона робила перед нами.
Пане Вадиме, зараз російська пропаганда сконцентрувалась в основному на затопленні Великої Британії Нептунами і Ярсами, і ще там у них якась третя ракета, забув, як вона називається, <clears throat> атакою по Єлісейським полям і Монмартру за висловлювання французів. Увага до Сполучених Штатів трошки підпритихла, скажімо так. Але ми всі прекрасно розуміємо, коли російська пропаганда розповідає про війну в Україні, вони розповідають, що вони воюють з НАТО і як флагманом з Сполученими Штатами Америки. І от рішення Сполучених Штатів Америки в цьому ключі: ми представника на інавгурацію не відправимо, але Путіна вважатимемо президентом. Ну, тобто якось ось так прозвучало. Як воно виглядає в тому контексті, підготовки умовних переговорних процесів з боку Сполучених Штатів? Невже там не розуміють, що це абсолютно недоговороздатна історія?
Ну, я думаю, що в принципі момент, коли думали про переговори, на цей момент вже закінчився, він пройшов. Тобто теоретично, в принципі, багато хто вважав, ну і я в тому числі, вважав, що середина цього року, 2024 року, це теоретично можливе вікно переговорне вікно. Після виборів Володимира Путіна, після 17 березня, по суті, можемо сказати, що в Росії відбувся мікропереворот, коли група ультрапатріотів на чолі з Патрушевим де-факто отримала всю повноту влади в ідеологічному плані, тобто мається на увазі по ідеологічній повістці дня. І ця повістка дня не передбачає ніякого переговорного процесу найближчим часом. Тому я думаю, що переговорний процес як такий, він на сьогоднішній момент де-факто закрився. Чи виникне ця переговорна позиція там через X місяців, там через 5-6 місяців, цілком ймовірно. Але стан...
Скібіцький каже, друга половина 25-го.
<clears throat> Ну, я ж кажу, що в даному випадку, ну, я вважаю, що це 25-й рік.
Пам'ятаєте, нещодавно?
Тобто в цьому році вірогідність дуже низька. І знову ж таки, з моєї точки зору, зараз Росія прекрасно розуміє про те, що її змусить до переговорного процесу лише спільна позиція колективного Заходу і Китаю, виходячи з сьогоднішніх реалій. Тому, очевидно, все ж таки, говорити про якийсь там переговорний процес ні в Штатах, ні в Франції зараз не збираються і не будуть. Але чи думають вони про переговори в 25-му році? Так, вони думають про це. Чи думають вони про те, що потрібно буде далі думати про те, як виходити з цієї ситуації? Да, вони думають. Тому вони не могли не визнати Путіна легітимним президентом. Плюс до всього іншого, на жаль, все те, що зробила російська опозиція, я вважаю, що багато в чому руками Кремля, вони зробили все від себе залежне для того, щоб легітимізувати Путіна. Тобто, по суті, російська опозиція, перший, хто легітимізував Путіна, це російська опозиція. Далі вже, в принципі, не могли цього не зробити інші країни світу. Якби ситуація була така, як
Розкрийте, будь ласка, трошки, як саме вони легітимізували Путіна? Що ви маєте на увазі?
<clears throat> вони, в принципі, зробили все від себе залежне для того, щоб вибори виглядали, точніше, чесними. Вони не зробили нічого для того, щоб сказати, що відбулися масові фальсифікації, що вкидано було там 20% бюлетенів і так далі, і так далі. Ну, а їхня історія з голосуванням з 12 до 14 тільки збільшила рівень цієї легітимності і підняла рівень цієї легітимності, тому що вони самі голосували, вони не показали порушень, вони не показали того, що це було знущання над виборцями і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, навіть коли вони підтримували Надєждіна, вони де-факто вже почали легалізовувати ці вибори. На жаль, ми маємо от таку от ситуацію.
Повертаючись до попередньої вашої тези стосовно напрацювання спільної позиції умовного колективного Заходу і Китаю. Чи боїться цього Росія і чи буде вона робити щось для того, щоб цього не відбулося або щоб відтягнути це?
Да, звичайно, вона цього дуже боїться. І, в принципі, вона весь час щось робить з цього приводу. З однієї сторони, вона робить певні кроки, які показують Китаю, що вона може огризатися. Ну, тобто, в нас багато хто вважає, що Росія васал Китаю. Це неправда і це, на жаль, не відповідає, ну, або це не відповідає дійсності взагалі. І вони роблять цілий ряд кроків, які реально, в принципі, ускладнюють життя Китаю. Ну, там, наприклад, все те, що відбувається зараз в так званій французькій Африці. З будівництвом АЕС в Буркіна-Фасо, з заходом в Нігер, а Нігер – це 40% всіх покладів урана світу, там, і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> З іншої сторони, вони йдуть на певні поступки Китаю. Недаремно все ж таки напередодні візиту до Китаю було прийнято рішення, а це рішення міг прийняти тільки Володимир Путін, про те, що один із найкрупніших російських заводів, мідний завод Потаніна, переноситься до Китаю. Ну, тобто Норильськ, по суті, буде перетворюватися все більше на депресивне місто, тому що з нього забирають один із ключових заводів.
Угу.
З іншої сторони, ключова, що найбільше потрібно Китаю від Росії, крім дешевої нафти і прогнозованої влади? Їм потрібен північний морський шлях. Судячи з усього, зараз ідуть достатньо серйозні переговори про те, що Росія може виділити цілий ряд територій, так звані території опережаючого росту, ТОРи, по цьому шляху. Тобто це не будуть діючі вже крупні порти, там, умовно Магадан чи що-небудь інше, але є ділянки, які зараз розглядаються як теоретично можливі для цього діла. Плюс росіяни недаремно перед візитом в Китай роблять візит Путіна в Китай, маю на увазі, роблять знижку 28% на газ для Росії, для Китаю до 2027 року. Тобто Китай і зараз отримує найдешевший газ, ну, серед <clears throat> ну, одним словом, розвиваючихся країн, які розвиваються, з великої двадцятки, будемо так говорити. І він отримує зараз іще мінус 27%. Це реально це величезна конкурентна перевага зараз з'являється в Китаї. Тобто в даному випадку росіяни роблять дуже багато речей для того, щоб Китай як мінімум відтягнув рішення про те, що в принципі в Україні пора зупиняти бойові дії.
Пане Вадиме, наскільки я пам'ятаю, за Конституцією Російської Федерації після інавгурації президента уряд складає свої повноваження, так?
Чи вбереже свою посаду Мішустін? І найголовніша інтрига, чи не захитається крісло під Шойгу? Бо зараз йде інформація про те, що за успіхи Збройних сил в Російській Федерації в Україні є бажання поміняти щось у військовому відомстві у Путіна.
Ну, дивіться, ми, в принципі, не можемо виключати ні першого, ні другого. Тобто може і залишитись і Мішустін, і Шойгу, може хтось звільнитися, але тут потрібно зрозуміти, що станом на зараз це глобально не має великого значення. Тому що <clears throat> змінилася конфігурація взагалі сил в Російській Федерації. І ще раз повторюся, ідеологічну перемогу отримала група Патрушева і близький до них Чемезов, група і близька до нього група Чемезова, ну або точніше це дві персони. І навколо Путіна утворюється таке собі ядро, ну я його називаю синдикат, де ролі розподілені нерівнозначно, але ключові ролі залишаються за Патрушевим, Чемезовим, керівником адміністрації Войною і кількома іншими людьми. Оце от ключові фігури на сьогоднішній момент в Російській Федерації. А від того, що буде змінений Мішустін на Мішустіна Ікс, і навіть Шойгу, хоча я думаю, що його міняти не будуть, ну, в всякому разі, вірогідність його зміни не дуже висока, він не відіграє якоїсь ролі. Це гвинтик, якого можна замінити, якого можна витягнути, можна поставити. Але станом на зараз от вся повнота влади буде переходити в оцей от синдикат, оце от найближче оточення до Путіна. Цього раніше не було, раніше трошки інакша модель була в Російській Федерації. І ці люди будуть виробляти всі ключові політики від економічних до геополітичних <clears throat> Російської Федерації. Але, ще раз повторюся, ключові ролі станом на зараз відіграють люди близькі до Патрушева, і це ми можемо сказати чітко, що це говорить тільки про те, що оці от ура-патріоти, оці от яструби, ну ультраяструби, я б сказав би, вони найближчим часом будуть формувати всю повістку дня як всередині Російської Федерації, що передбачає збільшення і нарощування репресивної машини з однієї сторони, з іншої сторони, на зовнішньому світі. А на зовнішньому світі це те, що, ну, пробачте на слові, те, що є слово «биковать». От вони будуть і далі бикувати.
Угу. Що нам очікувати після інавгурації? Що зміниться в внутрішній ситуації в Російській Федерації, тому що вже переобрали, звісно, царя, і чи будуть затягувати якось пояси? Що ми очікуємо? Не знаю, мобілізація, затягування поясів, дискредитація опозиції, багато чого можемо перелічувати. Що ви прогнозуєте?
Ну, дивіться, буде, з моєї точки зору, три великих тенденції. Перше, економічне життя для великої частини росіян буде погіршуватись. Тобто, попри збільшення ВВП, попри всі ці історії, Рівень життя середньостатистичного росіянина буде погіршуватись, і вся соціологія останні 6 місяців, як мінімум, говорить нам про те, що це найбільший їхній страх. Вони цього бояться найбільше. Друга тенденція, про яку ми повинні розуміти, це те, що їм не потрібно проводити мобілізацію. Вони перевели повністю систему на електронні повістки, і зараз ці електронні повістки тестуються на плановому призові. Тобто зараз йде плановий призов, вони його тестують, ці електронні повістки, і далі набрати там умовних 100-200 тисяч людей <clears throat> по електронних повістках буде нескладно. Тобто для цього не потрібно буде робити те, що вони робили у 2022 році. І це буде проводитись набагато тихіше, повільно, тихіше, підкилимно, ніж це було до того. Тобто, в принципі, чи потрібно їм, станом на зараз їм не потрібна мобілізація. Якщо їм потрібна буде мобілізація, то не раніше, там десь приблизно в жовтня-листопада або листопада-грудня 2024 року. Тобто найближчі місяці цього не буде. І третя тенденція всередині – це збільшення репресій. І з іншої сторони, це буде розкол опозиції. Тобто ключова історія – це станом на зараз в Росії 23-24% людей, які є прихильниками ліберальної опозиції, ну, а точніше це антипутінці, от якщо дуже просто говорити. Головна задача російської влади на сьогоднішній момент – відколоти 10-12% від цих 24% і перевести їх в розряд тих, хто сумнівається. Чому це важливо? Тому що коли кожен четвертий дорослий громадянин в тебе проти влади, це реально така собі спляча бомба, яка може вистрілити в якийсь момент. Вона зараз, звичайно, ні до чого не готова. Але оце та тенденція, яку вони будуть робити, і зараз ми, між іншим, бачимо вже певні прояви цієї історії.